Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі в нас субота, дев'ятнадцяте липня. Давайте разом з вами проговоримо найважливіші новини з цього божевільного світу. Про що будемо з вами говорити? Зеленський, президент України, прокоментував важку ніч для нашої батьківщини. Терористи знову запустили ракети і дрони. От тільки спецпредставник Трампа Кіт Келлог покинув нашу країну, і тут Путін розпустив свої терористичні крила. Сили оборони України натомість влаштували пекло у Москві. Трамп передумав продавати американські патріоти і схиляє, тисне, аби Мерц, канцлер Німеччини, віддав свої. Алієв розриває відносини, прямує до розриву відносин, краще так сказати, з Путіним. Азербайджанська діаспора Москви припиняє своє існування, а сам Алієв наказав ігнорувати зустріч ес ен де. В Орбана заявили, що вони не просили Україну, виявляється, захищати їх від Росії. Цинічна заява, розберемо її. Ну і в Медведєва Дмитрія підгорає від вісімнадцятого пакету санкцій. Перед тим, як розпочати, попрошу підпишіться на YouTube двадцять четвертого, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube ресурс в описі до нашої з вами розмови. Обов'язково коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання дуже вітаються. Потрібен зворотній зв'язок. Знати, чути, бачити, що ви думаєте, які ваші настрої. І, звичайно, давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. В першу чергу, давайте я вам зачитаю, що кажуть в Міністерстві терористичної організації Російська Федерація. Вони заявили про наймасованішу атаку українських дронів. За вчорашній вечір, вісімнадцятого липня, російське Пе Пе О нібито збило вісімдесят сім українських дронів. Вночі на дев'ятнадцяте липня сили протиповітряної оборони дірявої Російської Федерації запевняють, що збили сімдесят один безпілотник над дев'ятьма регіонами Росії. тринадцять із них знищено на підльоті до Москви. Аеропорти Шереметьєва і Домодєдово, Домодєдово, перепрошую, тимчасово не приймали і не відправляли літаки. У Дмитровському окрузі Московської області внаслідок падіння дрона пошкоджено лінію електропередач. У Зеленограді чутно було роботу Пе Пе О. Місцеві жителі повідомили про щонайменше шість звуків вибухів. Ну, ми знаємо, як вони збивають. Збивають своїми військовими частинами і критичною інфраструктурою. У Ростовській області під час атаки Бе Пе Ел А в місті Каменськ-Шахтинський загорілося кілька приватних будівель. В самому місті Ростов горіла військова частина. Кадри прекрасні, стовп диму стояв аж до небес. Дуже хороші відео від окупантів самих. Також відомо, що внаслідок падіння, знову ж таки, уламків Б П Л А, пошкоджена залізниця і Ростовський вокзал. Ну, бачите, найсильніша зброя в Україні, за даними Міністерства оборони Російської Федерації, це є уламки. Уламки творять дуже багато важких речей на території Російської Федерації. Натомість атака була росіян по Україні цієї ночі. Кіт Келлог от буквально кілька днів тому поїхав. Росіяни не стріляли по Києву, боялися, вони ж хочуть показати Сполученим Штатам Америки, що вони хочуть миру. І тільки Кіт Келлог поїхав, як дрони долітали вже і до столиці. Про це повідомляв Володимир, перепрошую, звичайно ж, Віталій Кличко, мер столиці. Загалом атаку прокоментував Володимир Зеленський. Росія під час чергової масованої атаки по містах України запустила більше ніж триста ударних дронів та понад тридцять ракет різних типів, повідомив наш президент. Цитуємо. Зараз продовжується знищення цілей. У повітрі ще є безпілотники, зазначив глава держави. За інформацією Зеленського, в результаті атаки ворога постраждали Донецька, Кіровоградська, Дніпропетровська, Сумська, Херсонська, Волинська, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Житомирські області. Внаслідок атаки є загиблі та поранені. В Сумах пошкодили критичну інфраструктуру. Без електропостачання залишилося десять тисяч сімей. Комбіновані удари були по Шостці. В Одесі пошкоджений житловий будинок. В Одесі там взагалі двадцять безпілотників летіло, є влучання в багатоповерхівку. На жаль, відомо, що шість людей поранено і серед них дитина. Одна людина загинула. Володимир Зеленський висловлює співчуття родичам і близьким. Глава держави також підтвердив удари ракетами та дронами по Павлограду та вчергове наголосив на необхідності посилення П П О. В Дніпропетровській області справді Павлоград зазнав найсильнішої атаки з часу повномасштабного вторгнення. Аби захищати міста, потрібні дрони-перехоплювачі і, звичайно ж, системи П П О, з якими С Ш А носяться по всьому світові, жадібно не хочуть продавати свої. Так от, Більд каже наступне, що Німеччина має надати Україні власні системи «Петріот», а не купувати їх у Сполучених Штатах Америки, як анонсувалося раніше. Про це Більд із посиланням на джерела в німецькому уряді пише. Зазначається, що початковий план полягав у тому, щоб американці постачали Україні «Петріот» із власних запасів, а Німеччина покривала витрати. Про це й казав Фрідріх Мерц, що він проговорює з С Ш А про те, що Німеччина може купити два комплекси «Петріот». Проте Трамп, каже Більд, відмовився продавати системи П П О, які є на озброєнні американських військових. І тому європейським країнам доведеться знайти у себе системи для України. Як повідомляє видання Більд, останні кілька днів тривають конфіденційні переговори щодо того, як може Україна отримати цю допомогу. За інформацією Більд, все ж рішення вимальовується. Швейцарія, ми з вами про це говорили, Посунеться вниз у черзі на системи Петріот. І перша установка піде не в Берн, а в Україну коштом Німеччини. Однак цю установку американська оборонна компанія Raytheon поки ще добудовує, і вона буде готова не раніше, ніж шість-вісім місяців. Щоб швидше допомогти Києву, за даними видання, розглядається і такий варіант, щоб Німеччина передала в Україну свій комплекс «Петріот», а замість нього замовила новий. Однак його поставка триватиме роками. Видання наголошує і розписує те, що ми з вами раніше говорили, що загалом в Бундесверу є, було, вірніше, дванадцять систем «Петріот», три вони віддали Україні, дві вони віддали Польщі, ми з вами про це говорили, а Польщі вони їх віддали в оренду, аби захищати аеропорт в Жешуві. Це той аеропорт, який є ключовим хабом постачання зброї Україні. Ще одна система «Петріот», в них постійно на навчаннях в Німеччині, ну або ремонтується. Ну ось ми бачимо, що справді немає вільних П П О в Німеччині, в канцлера Мерца, але, ймовірно, сюди підключиться те, що ми з вами й говорили. сімнадцять установок, якщо взяти по чотири установки в один дивізіон, нелегко, нелегко це поділити, майже п'ять комплексів, те, про що говорив Трамп. Відповідно, Берн посунеться, Україна буде першою, а в контрактах, законтрактованих з Рейтоном, Німеччина буде вище Швейцарії. Про це вже повідомляє Wall Street Journal. Тобто, давайте спростимо, як це буде виглядати. Німеччина дає кошти, аби С Ш А віддали установки, які призначені Швейцарії, Україні. І тоді в списку пріоритетному на контракт на нові Петріот буде Німеччина, а потім вже Швейцарія. Виглядає дуже правдоподібно і виглядає дуже е, обнадійливо. Але знову ж таки, треба Україні довго чекати передачі цих установок. шість-вісім місяців. Це довго. Щодня росіяни запускають ракети і б'ють по Україні. Треба швидше. Шукайте. Ізраїль там ремонт списав багато патріотів. Невже не можна це все оперативно зробити? Четвертий рік війни. Ну як же ж так? Ви обов'язково лишайте свої думки в коментарях, що ви про це думаєте. вісімнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу вступив в силу. Я вам коротко нагадаю, це двадцять дві фінустанови відрізають від свіфту російські, завод в Індії, частина якого нафтопереробний завод, частина якого належить державному, державній корпорації «Роснефть», під санкціями, Північний потік через газопровід, перший, другий, під санкціями в Балтійському морі, його не зможна буде відновити. Також відомо сто п'ять додаткових танкерів тіньового флоту під санкціями туди ж, тепер їх чотириста сорок чотири. Стеля е, нафти російської під санкції, тепер вона буде коштувати не шістдесят доларів, а сорок шість кома сім десятих долара за барель цієї смердючої російської нафти. Е, Потужний, хороший пакет. Зрозуміло, що це дуже не сподобалося росіянам. Як вони відреагували і ким вони відреагували? Дмитрій Медведєв, оцей напів, людина напів, можливо, і я трішки помиляюся в пропорціях, охарактеризував, що йому не подобається в цьому пакеті. Після ухвалення вісімнадцятого пакету санкцій заступник голови Радбезу і колишній президент Російської Федерації Медведєв вибухнув черговою агресивною тирадою з образами на адресу європейських лідерів і погрозами нових ударів по Україні. У своєму дописі в соцмережах він накинувся на Європу з потоком лайливих фраз і класичних кремлівських фантазій. Європейських лідерів Медведєв назвав, звинуватив Німеччину і Францію в ностальгії за Третім рейхом і режимом Віші, та окремо пройшовся по країнах Балтії, Польщі та Великої Британії, обізвавши їх убогими, оборзілими і зарослими своїми, своїм лайном. Ось так він написав. А так же ж, знаєте, вони ненавидять за цей загніваючий Запад, що аж там лишили своїх триста мільярдів активів. Тепер вони там заморожені. заморожені. Якщо такі от не, не, не подобається вам Захід, чого ж ви тут так повзете, як мухи на, на світло? От поясніть, якщо так все зле, чого ваші діти там російські під прикриттям намагаються виїздити і навчатися в різних провідних закладах світу? Особливу увагу Медведєв приділив голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляйн, яку назвав мерзенною старою бабою. Далі він почав сипати погрозами, заявив, що удари по об'єктах в Україні, зокрема по Києву, продовжаться зі зростаючою силою, а перемога над режимом лише питання часу. Він також, до речі, закликав до максимального дистанціювання від Є С, назвавши його мерзенним, і запропонував якнайшвидше зберігати пам'ять про русофобію Заходу, аби вчитися ненавидіти так, як уміли наші предки. За його словами, ненависть – найважливіша зброя, що веде до любові. Ну, вони взагалі, росіяни схиблені, весь світ про Другу світову війну каже ніколи знову, а ці от е, сорок сьомі хромосоми кажуть, можемо повторити. Ця фраза яскраво демонструє, як вони люблять не думати про майбутнє, а постійно згадувати минуле. Про санкції Є С він вів, і Британія, яка вийшла з Європейського Союзу, підтримала санкції е, саме цієї структури щодо російської нафти, знизивши встановлену граничну ціну також до сорок сім, перепрошую, і шість десятих долара за барель. Таке рішення спрямоване на подальше скорочення доходів Російської Федерації. За інформацією Міністерства фінансів Великої Британії, доходи Росії від експорту нафти вже зменшилися на тридцять п'ять відсотків в річному еквіваленті станом на травень двадцять п'ятого року. Зменшення граничної ціни на нафту покликане ще більше обмежити можливості Кремля, кажуть у Міністерстві фінансів Великої Британії. Хочу вам нагадати, що ціна формується яким чином тепер буде формуватися на російську нафту. п'ятнадцять відсотків вони будуть брати нижче, ніж є загальна ціна нафти за ос-, в світі за останні двадцять два тижні. І будуть переглядати ту цю, ту ціну раз на шість місяців, раз на півроку. Раніше планували раз на три місяці, ну але і так дякуємо. Авторитетне видання Foreign Policy пише наступне, посилаючись на аналітиків, що в Путіна є реальні проблеми у досягненні своїх цілей, але він від них не відмовиться і буде топити Росію ще глибше на дно. Попри виставлений Дональдом Трампом ультиматум в п'ятдесят днів, про який ми з вами говорили, Путін не має наміру відмовлятися від своїх цілей в Україні та припиняти війну. У найгіршому для себе випадку Путін почне примусову мобілізацію в Росії, але продовжить воювати. Про це у статті для Foreign Affairs пише професор історії в Католицькому університеті Америки Майкл Кімміч і запрошений науковий співробітник Інституту європейських, російських і євроазійських досліджень університету Джорджа Вашингтона Марія Ліпман. Вони зазначають, що за двадцять п'ять років свого правління Путін домігся в Росії майже зловісного спокою. Україні відсутня будь-яка серйозна політична опозиція і публічна критика взагалі відсутня. При цьому населення Населенню Росії даровано можливість займатися своїми справами, зокрема будувати бізнес без необхідності демонструвати повну лояльність владі. Тобто ви собі працюєте, робіть і не критикуйте. Як тільки хтось відкриває рота, приїжджає бобік, дубінка ногою в живіт, і ти вже за ґратами. Життя в Росії тепер може бути, пише видання, заспокійливо передбачуваним, навіть якщо іноді вимагає адаптації. Повномасштабне вторгнення в Україну замислювалося Путіним як маленька переможна війна, яка повинна була лише зміцнити вплив Росії у світі та особистий авторитет її правителя. Однак, пише, кажуть експерти, через три з гаком роки кривавої м'ясорубки війна лише послаблює Росію, не приносячи їй жодної користі. Але Кіміч і Ліпман не вірять, що проблеми на фронті, тиск Трампа і зростаючі проблеми в російській економіці змусять Путіна змиритися з невдачею і укласти мир з Україною. Цитуємо далі їх. Якщо Путін під... Якщо Путіна підштовхнути, він, ймовірно, пожертвує рівновагою Росії заради масової мобілізації та жорстких примусових заходів. Відродження Росії до величі може бути для Путіна сізіфовою працею, але він піде на крайні заходи, щоб уникнути поразки. В Україні Путін ризикне всім, запевняють експерти. Однак і для України ситуація поки що не виглядає катастрофічною. Автори статті зазначають, що захоплені Росією території не становлять стратегічної необхідності для виживання української держави, а всі великі міста перебувають поза досяжністю російської армії. Ну, хіба вони можуть її обстрілювати і нищити, таким, таким чином демонструючи неспроможність просування на фронті. І навіть якщо припустити, що Трамп у підсумку не виконає свій же ультиматум про п'ятдесят днів і введення санкцій проти країн, які купують енергоносії в Росії, Україна, як і раніше, зберігає наростаючу підтримку Європи. А тим часом у самій Росії починається справжня економічна криза, що публічно визнають навіть у Кремлі. І проблеми Путіна наростають, але він каже, не буде відступати, він доведе Росію до ручки. І справді, економіка в Росії просто таки тріщить по швам. І це не мої слова, не мої бажання, а це кажуть провідні чиновники терористичної держави. Спікерка Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко заявила на днях, що девізом бюджету двадцять шостого року Росії, який починають готувати чиновники, має стати найжорстокіша економія грошей. Девіз наступних бюджетів – найжорстокіша економія, ефективність кожного рубля, контроль за кожним рублем та регіональні бюджети, заявила ця Матвієнко. Ну і справді, там твориться, знизу, знижують вже суми за підписання контракту з Міністерством оборони Російської Федерації, підняли там до небачених висот комунальні послуги в Росії. І хочу вам сказати, що маргіналізують вони російське суспільство, аби єдиний соціальний піднесення ліфтом була змога отримати хоч якусь матеріальну вигоду, відчути хоч якісь блага цивілізації. Це, звичайно ж, підписати контракт з Міноборони, отримати ті нещасні мільйони фубликів і потім спробувати їх витратити, якщо, звичайно ж, вернуться з окупаційної війни в Україні. Про Китай хочу вам сказати, і в С Ш А б'ють на сполох, що в двадцять сьомому році може розгорнутися повномасштабна війна по всьому світові. У С Ш А та їхніх європейських союзників, ймовірно, є лише півтора роки на підготовку до повномасштабного військового конфлікту з Китаєм та Росією. Дві диктатури, ймовірно, завдадуть скоординованого удару у двадцять сьомому році. Про це пише Більд із посиланням на командувача військ С Ш А в Європі та головнокомандувача Об'єднаних сил НАТО в Європі генерала Алексуса Грінкевича. Це той Грінкевич, пригадуєте, які були слухання в Сенаті, де він переконував, що Україні треба допомагати, Україні потрібно давати кошти.
І Україна повинна мати змогу себе захищати. На думку американського генерала, якщо правитель Китаю Сі Цзіньпін справді вирішить напасти на Тайвань, він ймовірно узгодить свої дії з російським диктатором Путіним. Це відкриє двері військовому конфлікту глобального масштабу. Для мене це означає, каже Гринкевич, що обидві речі можуть статися одночасно. За його словами, насувається подвійний удар з боку Китаю та Росії. І саме двадцять сьомий рік потенційно може стати роком кризи. На усе про все, він каже, є вісімнадцять місяців у союзників. Далі про Китай. Видання «Таймс» сказало, що начебто на вересень місяць Сі Цзіньпін хоче, аби в Китаї, в Пекіні, під час святкування вісімдесятої річниці перемоги над мілітаризованою Японією зустрілися не лише Сі Цзіньпін і Путін, ця зустріч вже підтверджена, але аби був і Трамп. Так от, в Росії відповіли, що Путін наразі не планує зустрічі із з президентом США Дональдом Трампом та главою ка ен ер Сі Цзіньпінем. Про це заявив Дмитрій Пєсков. Ми нічого не знаємо про можливість так, такої зустрічі. А Таймс про це писав. Ну і ми піддавали з вами сумніву в тому, що може бути така зустріч. Ердоган зідзвонився з Путіним і каже, в телефонному режимі поговорили про все на світі, про Близький Схід і про можливу третю зустріч в Стамбулі. Зазначається, про це повідомляє канцелярія Ердогана, каже, що під час розмови вони обговорили двосторонні відносини, а також згадали війну Росії в Україні. Зокрема, каже, кажуть в Ердогана, що вони ем, готові почати розмову про третій раунд переговорів між Росією і Україною. Кажуть, що він є важливим і що Туреччина продовжить проводити переговори в Стамбулі, як тільки сторони визначать відповідні дати. Пєсков також сказав буквально на днях, що потрібно, аби всі тиснули на Україну, аби знову ж таки відбулася третя зустріч. Ну, от знаєте, Ердоган провадить свою політику, він хоче імітувати ці переговори, себе демонструвати як тією людиною, яка закликає до миру. А хай Ердоган відкриє той меморандум, який на останній зустрічі другого червня представив Мединський від Путіна, що там написано, і хай почитає, чи можна про щось домовлятися або взагалі зустрічатися. Немає підстав сідати за стіл переговорів і говорити з тими терористами, тому що вони в меморандумі, аби припинити вогонь, як мінімум, вимагають вивід українських військ з чотирьох областей, які Росія внесла собі до Конституції, вимагають знищення всієї зброї, повернення російської мови статусу, повернення московського патріархату статусу і купа ще абсолютно неприйнятних речей. Жодної, жодної, нагадаю вам, немає пункту, де можна навіть було б щось говорити з росіянами. А Ердоган каже, що треба сідати. Ну от, якщо треба сідати, то, будь ласка, спочатку дай нам, українцям, відповідь на всі запитання з меморандуму Путіна. І тоді можна буде зустрічатися. Азербайджан посилає під три чорти Путіна. Напередодні офіційний Баку проігнорував засідання Економічної ради співдружності незалежних держав Ес ен де у Москві. Про це писало азербайджанське видання «Тренд» з посиланням на інформоване джерело. Повідомляється, що зазвичай на засіданнях Ес ен де Азербайджан представляє перший заступник прем'єр-міністра Ягуб Єубов. А Якоб Єгубов не буде присутній на цьому заході. Причина такого рішення – недавні події в Єкатеринбурзі, збите російська, росіянами наприкінці минулого року борт «Азал» і небажання російської сторони вжити адекватних заходів для врегулювання цих питань. Ну і справді, в грудні, двадцять п'ятого грудня, росіяни збили азербайджанський літак, причому хотіли приховати нагло, що вони це збили. За це вони не вибачились, за це має зуб Алієв на Путіна. двадцять сьомого числа червня в Екатеринбурзі, ви знаєте, затримали п'ятдесят азербайджанців, при затриманні двох вони вбили, спецпризначенці окупантів. Ну і бачимо, а Баку віддаляється від Москви. Більше того, не лише скасували зустріч в рамках економічного блоку Ес ен де, також відомо, що азербайджанську діаспору в Підмосков'ї швидше за все розпустять, заявив колишній голова організації Ельшан Ібрагімов. А чому її розпускають? Та тому, що цього Ібрагімова, він був депортований з Росії і позбавлений громадянства за загрозу, як сказали на болотах, національній безпеці Російської Федерації. Швидше за все, він каже, розпустять, тому що в нинішній ситуації ніхто не хоче працювати. Розриваємо, бачимо, Баку, всі зв'язки з Росією. І це дуже добре, це ослаблення чергове Росії в регіоні. Ми знаємо прекрасно, Азербайджан і Туреччина, одна армія в них фактично є, і не думаю, що Росія буде сильно виступати. Обіцяв я вам також згадати про Орбана, негідника. Так от, в нього є радник, до речі, однофамілець Орбан. Політичний його радник Балаш Орбан розкритикував переконання, що Україна веде боротьбу з Росією заради безпеки всієї Європи. Москва та Київ нібито хочуть продовження збройного конфлікту. Його цитує угорське медіа «Телекс». За словами цього радника Орбана, Угорщина підтримує ідею посилення обороноздатності Європи та збільшення військових витрат, однак Будапешт має озброювати себе, бо там не хочуть конфронтації, конфронтації з Росією. Він не погодився з поширеною в Європі думкою, що Україна в війні з Росією бореться за безпеку Європи. Українці воюють за себе і вони мають на це право. Але ця війна не за нашу безпеку. Слухайте далі, що каже цей негідник. Ми ніколи не просили їх воювати від нашого імені. Українці роблять свою справу, це їхнє рішення.
Подивимось, чим закінчиться ця стратегія. Окрім цього, цей от Орбан вважає, що побоювання нападу Росії на країни-члени НАТО є нереалістичним, бо, каже, НАТО набагато сильніший за Росію. Українці та росіяни хочуть продовжувати війну, і в цьому питанні обидві сторони мають свої аргументи. Тому Віктор Орбан, каже його радник, пропонує залучити нейтральних посередників, які чинитимуть тиск на обидві сторони, відновлять канали комунікації, щоб покласти край збройному конфлікту. Він там згадує про сотні тисяч людей, які загинули, і мільйони, які втекли. Мені дуже от подобається, що це от, ці орбанятка кажуть про те, що треба чинити тиск на обидві сторони. Так от скажи своєму прем'єру, коли він там літає до Москви цілувати ноги, руки Путіну, нехай він там його, на нього і тисне, хай розповідає йому, що потрібно припиняти вбивати українців. Будь ласка, ви ж там літаєте. Це раз. По-друге, він розповідає, що Україну вони не просили захищати. А нехай він це скаже спец, спецпредставнику ем, Євро, Європейського Союзу по космосу і обороні, нещодавно створена посада. Він прямо каже, що так, цинічно, але завдяки Україні, завдяки тому, що війна в Україні триває, Європа і НАТО убезпечені. Як тільки зупиниться війна в Україні, ризики війни проти східного флангу НАТО в рази зростають. І про це дуже добре знають в Естонії, Нарва на кордоні міста, прекрасно ми знаємо, Латвія, Литва, Фінляндія, Польща. Саме ці країни вийшли з Оттавської конвенції, яка забороняла розповсюдження протипіхотних мін. Ці країни хочуть наглухо замінувати кордон з Росією і Білоруссю, тому що побоюються нападу. І НАТО казало неодноразово, що от маленька Естонія, вони фізично не встигнуть е, щось зробити. І офіційно в НАТО казали, що при ударах, там, наприклад, ракетами по Естонії, а не захід сухопутні війська Росії, вони будуть сідати і думати, чи це є вторгнення, чи потрібно застосовувати п'яту статтю НАТО, яка каже, напад на одну країну вважається нападом на весь альянс. Хай почитає ці оці заяви цей от Орбан, а потім і каже, щоб ми не хочемо, ми не не просили за нас воювати. Може йому нагадати п'ятдесят шостий рік і революцію, коли Угорщина, в Угорщині була революція, і радянські війська зайшли в чужу державу, в Угорщину, танками, вбивали людей. Нехай подивиться, перечитає, не просили воювати. Ці от, але, знаєте, ця партія Фідес з Орба, Орбаном швидко кане в лету, тому що будуть вибори наступного року, а там лідеру, я вам вже казав, партія Тиса і Мадяр. Тому ці Орбани швидко зникнуть з наших, нашого поля зору, і ми не будемо чути ці е, дурні крики. На завершення хочу вам сказати, що прапор український з'явився на Кінбурнській косі. Кінбурнська коса – це таке, знаєте, де впадає Дніпро в Чорне море. Там росіяни тримали і тримають артилерію. З того берега вони постійно б'ють по Очакову, по Миколаєву, постійно тероризують судноплавство, громади на іншому, на правому березі. Так от, там з'явився український прапор. В угрупуванні військ «Південь» кажуть, що не знаємо, як він з'явився, але сподіваємося, ви далі будете бачити про успішні якісь кроки. Також на сході нашої країни, це передає перевірений боєць, Мучний його звати, що е, от південно-донбаський напрямок, та найважча е, ситуація Новопавлівський, силам оборони України вдалося в Воздвиженці і в Ялті, це населені пункти, вивести український стяг. Це не означає, що ми повністю контролюємо ці населені пункти, але це означає, що росіяни їх не взяли, тому що їхня пропаганда кричала, що Воздвиженка і Воскресенка, перепрошую, і Ялта є під їхнім контролем. Абсолютно, абсолютна брехня і неправда. Такими були новини на станом на дев'ятнадцяте липня, суботу. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте свої відгуки. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.